Друзі, всіх вітаю! Запрошую вас в цьому відео зробити практику медитацію в продовженні теми, яку я висвітлювала в останніх коротких відео на YouTube про щастя, благополуччя, успіх, про те, як бути більш щасливішим і емоційно стабільнішим в наші часи і взагалом в житті. І ось ця медитація допоможе зцілити ті частини себе, яким не вистачало любові та уваги колись в дитинстві. Вона дозволить вам стати для себе тією турботливою фігурою, якої вам колись бракувало. Тож, давайте налаштуємося на практику. Сядьте, будь ласка, або ляжте зручно, закрийте очі. Зробіть декілька повільних глибоких вдихів через ніс, а потім повільних видихів через рот. Відпускайте всі думки. Як відпускати думки, до речі, можна подивитися техніку, яку я давала в відео, як стати щасливішими на YouTube каналі. Вдих та видих. Вдих та видих. Відчуйте своє тіло, зверніть увагу на відчуття в своєму тілі. Відчуйте, як розслабляються м'язи обличчя, плечей, рук. Відпустіть будь-яку напругу в них. Відпустіть напругу, що є в ногах, в стопах. Уявіть, як ваше тіло стає легким і спокійним. Тепер уявіть, що ви стоїте біля дверей.
Відчиніть їх і подивіться всередину за ними. Ви побачите там себе, але зовсім маленьким, маленькою. Це ваша внутрішня дитина. Зверніть увагу на те, як вона виглядає і як почувається. Вдих та видих. Можливо, вона сидить на самоті, можливо, відчуває страх чи сум, або якісь інші емоції. Відчуйте їх. Можливо, вона просто чекає, коли її помітять, і займається своїми справами. Поспостерігайте за нею, не оцінюючи. І зараз повільно підійдіть до неї з теплом та турботою. Випромінюйте тепло та любов. І ваша внутрішня дитина зараз бачить вас, і що вона відчуває. Можливо, вона хоче щось вам сказати. Можливо, вона хоче поділитися з вами своїми переживаннями або щось розповісти. Вдих Видих. Випромінюйте їй своє тепло та любов, обійміть її, задовільніть її потребу, якої вона зараз потребує. Можливо, вона хоче вашої підтримки, уваги. Посидьте поруч з нею. Можливо, її потрібно заспокоїти якимись діями або словами, погладити по волоссю, або просто посидіти поруч з нею, щоб вона відчула вашу присутність поруч з собою, відчула тепло ваших рук, почула ніжні якісь слова. Скажіть їй, що ви її бачите і завжди бачили. І вона зараз більше не самотня. Вдих, видих. Дайте їй те, що їй бракувало. Скажіть їй слова, які ви хотіли почути колись в дитинстві. Дайте собі на це час зараз. Можливо, вони не відразу прийдуть, ці слова.
Скажіть їй, що вона хороша, що вона в безпеці, що ви поруч і готові її підтримати, що ви її любите просто так, без жодних умов. Вдих, видих. Відчуйте, як це тепло та любов, що ви даруєте їй, ця підтримка наповнює її. Уявіть, як вона посміхається і як добре їй зараз. Який її стан зараз? Відчуйте його і відмітьте для себе. Що вона відчуває зараз, ваша внутрішня дитина, коли поруч з вами і вашою турботою, з вашою підтримкою, з вашою любов'ю? Вдих та видих. Тепер уявіть, як ви об'єднуєтеся зі своєю внутрішньою дитиною, ніжно її обіймаєте, і вона стає частиною вас, і ви знову відчуваєте себе цілісною, цілісним. І цей спокій, цей наповнюючий стан повного розслаблення і довіри зараз всередині вас.
Відмітьте, в якому саме місці в тілі він поселився. Вдих, видих. Зробіть глибокий вдих і повертайтесь у сьогодення. І коли будете готові, відкрийте очі, відчуйте, що ви наповнені, і знайте, що ви варті любові завжди. І я вас обіймаю, залишаю в цьому стані наодинці для інтеграції, трансформації і до наступних зустрічей.